Ще хочу вам показати таку чудову квітку. Дивіться, яка я розпустилася. Отака красота. От прям супер. Ця квіточка у мене перший раз, мабуть, цвіте. Декілька років вона просто отак, от уже отут, вже це третя квіточка, це друга. Ось така красунечка. Ось такі, як зорі. І вона це перший рік отак гарно цвіте, дуже гарно. Ще от хочу вам показати петунії мої. Така краса. Бахромиста така кайма у них. Теж дуже гарні. Не знаю, що за сорт, може хто знає, то пишіть. Така красота у мене на балконі. І отут ще сукуленти теж. Такі сукулентики, трояндочки, вічно зелені, дуже гарні теж. Пишіть, а ви любите сукуленти в коментах? Всім чудового дня, пока-пока.